Як спілкуватися з дитиною раннього віку? Спілкуючись зі своєю дитиною, намагайтеся бути послідовним. Не забороняйте дитині, наприклад, того, що ще вчора їй було дозволено. Також будьте ввічливі з дитиною. І тоді ваша дитина засвоїть саме такий стиль спілкування. Співпрацюйте з дитиною, а не керуйте нею. Ваші накази, різкі заборони демонструють неповажне ставлення до дитини і можуть спровокувати у неї навіть прояви агресії. Вводіть чітку систему заборон. Їх не повинно бути багато, і вони мають бути потрібні вашій дитині для відчуття безпеки. А заборони формулюйте стисло, конкретно. Наприклад, краще дитині сказати «обережно», «тут високо», «тут щось брудне», ніж кричати «не можна», «відійди», «не бери». Дитині буде зрозуміло, якщо ви будете формулювати заборони стисло і конкретно. Встановіть певні правила у вашій родині, дотримування яких допоможе уникнути великої кількості нотацій і заборон. А дитині, дитина тоді буде більш спокійнішою і більш впевненою в собі. Розширюйте поведінковий репертуар дитини. Для цього розповідайте їй, яким засобом можна вирішити різні проблеми. Демонструйте приклад різноманітних реакцій на події, як на позитивні, так і на негативні, тому що у житті дитини будуть різні ситуації і різні події, і позитивні, і негативні, і вона має вміти реагувати на них. Застосовуйте під час спілкування з дитиною стислі, чіткі, зрозумілі для неї інструкції. Не захоплюйтеся нотаціями. Скоріше, з ваших слів, дитина зрозуміє лише те, що ви не задоволені нею, або навіть зробить такий висновок, що ви не любите її. Застосовуючи покарання, якщо ви все ж таки їх застосовуєте, намагайтеся не бути надмірно суровим і не принижуйте ні в якому разі гідність малюка. Будьте терплячими. Уникайте власних спалахів негативних емоцій у відповідь на незадовільну поведінку дитини. Стримуйтеся, будьте терплячими до дитини. І найголовніше, якомога частіше кажіть дитині про те, що ви її любите. Нехай малюк знає, що ви любите його тому, що він існує, а не тому, що він, наприклад, прибирає іграшки, їсть, допомагає вам, а просто за те, що він у вас є. Тож, якомога частіше кажіть дитині про те, що ви її любите.